Четвертий рік. Е, мені ставили запитання, чому я досі, ну, чому досі не призначений редактором. Ну, скажу так, змінювалися голови. Е, відповідно до статуту попереднього, е, відповідне е, як це, звернення до обласної ради мала вносити обласна адміністрація, а на сесії обласної ради мав обиратися редактор газети. Е, Чому цього не було, не знаю. Інше скажу, що я підходив і на усному рівні говорив про це, що потрібно. Мені говорили, що зараз не на часі, обласна рада була попереднього скликання, там був інший формат, інші депутати, не треба цього робити тоді. Зараз подібна ситуація була і зараз. І зрештою ми не наполягали, тому що ми пішли на роздержавлення, і відповідно до закону про реформування державних і комунальних засобів масової інформації, в будь-якому випадку після роздержавлення всі питання вирішує сам колектив. Обирає собі керівника, обирає форму господарювання, обирає напрямки роботи, тому, в принципі, не було потреби, не було потреби піднімати це питання.